Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Сирія. Суть конфлікту». Поговоримо з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
На початку 2000-х, наскільки я пам'ятаю, Сирія була, скажімо, мирною країною, заможною країною, там навіть і заробітна плата була доволі таки пристойною. Чому туди прийшла війна? Які основні причини лежали в тому, що, ну, скажімо, в основі того, що туди прийшла війна і коли це сталося?
Ну, давайте почнемо з того, що на Близькому Сході мир, ну, така дуже умовний стан. І тут, мабуть, праві представники реалістичної традиції в теорії міжнародних відносин, які вважають, що природній стан міжнародних відносин, на жаль, це війна. Я не поділяю, ну, просто констатую. А мир – це такий, знаєте, час, період між війнами. Так от Близький Схід, давайте згадаємо, і Сирія – це арабо-ізраїльські війни, які почалися з моменту виникнення держави Ізраїль.
Це 46-й рік?
І, ну, 47-й, 48-й рік туди. Тобто з 40-х років почалися конфлікти на підґрунті між арабами і Ізраїлем, плюс до цього додаємо протиріччя всередині арабських країн. Ну, я хочу нагадати, що була так звана Об'єднана Арабська Республіка, коли в одній державі був Єгипет і Сирія. Ну, а такий вже більш сучасний етап – це після 2011 року, це так званої арабської весни. І це такий дещо новий і за змістом етап конфронтації, протиріч і війни на Близькому Сході. І от теперішній конфлікт, це вже він пов'язаний з сучасними тенденціями, більше які корелюються з арабською весною і наслідками арабської весни. Тому що, якщо казати про попередні протистояння, вони були або на підґрунті протистоянь з Ізраїлем, або на підґрунті зіткнень державних інтересів між окремими арабськими державами. Теперішній конфлікт не тільки, до речі, в Сирії, в Іраку, і деяких, він пов'язаний з дуже потужним ісламістським рухом, так званими джихадістами, і тут уже трошки інша природа конфлікту, який от з 2011-2012 року в Сирії розпочався. Так що це, ну, на жаль, можна вважати, що це такий новий, дещо інший за якістю, за змістом, але продовження того тривалого такого конфлікту на Близькому Сході, який почався з моменту розпаду колоніальних імперій, отримання незалежності арабськими країнами.
До речі, про арабську весну. Ось я читала інформацію буквально вчора, здається, що причина арабської весни це був, ну, можна сказати, голод. А чому, власне, була посуха, в деяких країнах, які постачали зерно, скажімо, і вони обмежили вивіз зерна за свої кордони, одночасно неврожай в Єгипті, дуже здорожчав хліб в Єгипті. І ось це стало, скажімо, такою якраз причиною того, що ось почалася арабська весна.
Ну, давайте не будемо плутати причини і приводи.
Угу.
Це був тільки поштовх. Це така була подія, яка спровокувала. А глибинні протиріччя, вони насправді, глибинні причини, вони насправді пов'язані з такими суспільними процесами, які відбувалися на Арабському Сході, Північна Африка і Близький Схід. Що мається на увазі? Мається на увазі, у нас, ви знаєте, не дуже коректно називається арабською весною, коли кажуть весна, наприклад, в Європі була весна народів, да?
Угу.
Вона була пов'язана з модернізацією. Тут було пов'язано не стільки з модернізацією, скільки з рухом суспільним проти традиційних на той момент авторитарних режимів. І, на жаль, оцей рух проти авторитарних режимів на Близькому Сході очолили недемократичні сили. Тобто це не протистояння авторитаризму і демократії, це протистояння двох політичних рухів такого домодерністського періоду, насамперед ісламістів. В Сирії так само. Зараз, якщо ми побачимо, ті, хто зараз із Ідліба, із провінції Ідліб розпочав наступ на сирійський режим Башара Асада, це в основному ключова сила. Та вони є такими дуже різношорстними, вони такими є дуже такими немонолітними, але оця ключова ударна сила повстанців – це все ж таки ісламісти, джихадісти із руху Гаят Тахрір Аш-Шам, хоча там є і інші сили, які не тільки на ісламізм, на ісламістів орієнтуються, але в принципі причина в цих от процесах глибинних суспільних, які, на жаль, ну, не мають відношення до демократизації. Тут не протистояння автократії і демократії, тут протистояння, знаєте, і ті, і ті є силами, які до модернізації не мають жодного відношення.
Демократія.
Ну, ісламізм має на увазі.
Тобто війна в Сирії, можна сказати, почалася 2011-2012 роки.
Ну, ця новітня громадянська війна на новітньому підґрунті, да, 2011-2012 рік, десь відлік.
А чи можна її називати громадянською, якщо там інтереси Туреччини, інтереси Росії? Ось, до речі, про інтереси Росії. А яким чином вона там опинилася і які її інтереси там?
Ну, чи можна називати громадянською війною? Я думаю, що можна називати громадянською війною, тому що все ж таки основне протистояння розгортається між політичними, суспільно-політичними рухами всередині Сирії. Ну, знаєте, в сучасних умовах будь-які внутрішні конфлікти, вони не можуть бути без втручання зовнішніх сил, як правило, великих держав або світових держав, або регіональних лідерів. Тут завжди зовнішній вимір присутній. Ну, питання в тому, який з вимірів, внутрішній чи зовнішній, переважає. Так, я думаю, що можна назвати це громадянською війною. Ну, Росія, ну, по-перше, давайте не забувати, що Близький Схід був традиційною зоною дуже активного протистояння періоду Холодної війни Радянського Союзу і Заходу. Я хочу нагадати, що оці от арабські режими, так звані в ті часи їх називали прогресивними режимами, в Єгипті, в Іраку, в Сирії, вони ж підтримувалися Радянським Союзом.
Ну, зокрема, Палестина.
Ну, палестинський рух, да, Організація визволення Палестини також підтримувалася, тому що вони розглядали їх як такі от інструменти протистояння зростанню впливу Заходу.
Палестина. Ясір Арафат, здається. Я запам'ятаю ці картинки.
Ну, а Ізраїль традиційно спирався на підтримку Сполучених Штатів Америки. В даний момент йдеться про те, що, ну, по-перше, Росія ж оголосила себе правоприємницею Радянського Союзу, а головне, що вона унаслідувала оці дурнуваті претензії на статус глобальної держави, і ці дурнуваті претензії, вони дещо не відповідають реальним можливостям Росії впливати на ситуацію в світі за своєю економічною, військовою потужністю, за своїм культурним, ідеологічним впливом. Ну, вона не може навіть і близько бути співставлена із, наприклад, з можливостями впливу Сполучених Штатів Америки. Єдиний компонент – це стратегічна ядерна зброя, яка, так сказати, ну, дає підстави вважати їх все ж таки там претензії якісь на глобальний вплив. Росія таким чином тут реалізує свої інтереси, тому що вона вважає себе глобальною державою, з глобальним впливом. І ви знаєте, що тут є дві військових бази, військово-морська і військово-повітряна база в Тартусі, в Хамеймімі, і активно використовуються зараз росіянами для підтримки режиму Башара Асада. І, до речі, те, що задіяна російська авіація, і в 2016 році, коли повстанці втратили Алеппо і території, там велику роль відіграла перевага Асада в авіації, ну, точніше, втручання російської авіації, тому що у повстанців немає авіації, у них так проблематично із важкою зброєю.
Угу.
Зараз можливість використання БПЛА, тобто вона дещо врівноважила ці можливості, тому що повстанці зараз активно використовують безпілотники в цій війні. Але, в принципі, Росія тут, в Сирії, також, як і в інших регіонах світу, де вона втручається, вона намагається реалізувати оцей свій так званий глобальний вплив.
А стосовно Алеппо, ось я також прочитала, можливо, тут помиляюся, що його 4 роки війська Асада намагалися взяти, а пав Алеппо за декілька днів буквально зараз.
Ну, дивіться, там знову ж таки вирішальну роль в падінні Алеппо тоді відіграла знову ж таки удари російської авіації, яким нічого не могли протиставити повстанці, вони вимушені були відступити. Зараз, ну, ви знаєте, тут же ж у нас ми не можемо розглядати цю ситуацію, не беручи до уваги тему України і російсько-української війни.
Ось так, якраз я і хотіла підійти. Ось ця ситуація, яка в Сирії зараз відбувається. Росія має там дві бази військові, має свій військовий контингент, і вона заявила, що не буде перекидати з території України якихось військових до Сирії. А тоді як ця ситуація може позначитись на Україні? Все-таки ось ваша думка.
Ну, були такі сподівання, я, на жаль, не мав таких сподівань, але дехто із експертів висловлював сподівання, що цей загострення цього конфлікту, цієї війни, новий етап війни в Сирії може бути вигідним і дійсно міг би бути вигідним Україні з точки зору відволікання уваги і насамперед ресурсів з боку Російської Федерації. Чому я не дуже вірив в такий варіант розвитку подій? Тому що давайте подивимося на ситуацію в Вірменії, яка була, да? Під час, наприклад, останнього етапу вірмено-азербайджанського довкола Нагорного Карабаху.
Ситуація з Нагорним Карабахом.
Ви ж бачите, що Вірменія зараз фактично відходить від Росії, і Пашинян про це причину абсолютно відверто сказав, що Росія має зобов'язання щодо підтримки Вірменії, але вона ці зобов'язання не виконала свої союзні.
І навіть військову базу вона має у Вірменії, Гюмрі, здається.
Ну, не тільки там багато було, ну, скажімо так, присутність ширше, ніж військова база, присутність Росії в Вірменії. І так само в Сирії у Росії просто немає ресурсів для того, щоб водночас вести активну війну проти України і активно втручатися в події в Сирії. На превеликий жаль, я думаю, що у мене особисто немає сумнівів, що війна в Україні для Путіна є пріоритетом і досягнення якихось успіхів, якихось просувань на свою користь Росією в Україні є стратегічно важливішим, ніж ситуація в Сирії. Тому Я не думаю, що от зараз останні новини полягають в тому, що намагаються допомогти ну, приватними військовими компаніями, тобто не російськими якимись військами там, і так далі, і так далі. От, да, певне відволікання, да, певна така дезорієнтація буде, певний такий позитивний ефект може бути, але його не варто перебільшувати, тому що для Путіна війна проти України – це пріоритет. Пріоритет. І ми зараз бачимо, що російські підрозділи, які там є, по-перше, вони, деякі з них вже опинилися в оточенні, деякі з них ізольовані, ну, у них немає ресурсів чинити опір серйозний повстанцям, і у них немає можливості надати дуже серйозну допомогу режиму Асада. Але давайте не поспішати з тим, щоб заявляти, що режим Асада приречений. Тобто давайте подивимося на розвиток ситуації. Ну, великих дивідендів для послаблення натиску Росії в Україні я тут не бачу.
А стосовно цілі, ну, не знаю, як правильно сказати, ополченців, опозиції, які зараз захоплюють, ну, які захопили Алеппо і просуваються, їхня кінцева ціль – це повністю взяти під контроль територію Сирії і далі свій режим?
Ну, дивіться, там я вже казав, що опозиція Асаду не є монолітною. І
Це різні групи.
це різні угрупування, їх дуже багато. Ну, умовно можна виділити таких три угрупування. Це ісламістські джихадісти. Ну, оце те, що я назвав Гаят Тахрір Аш-Шам, які зараз, от, як вони кажуть, звільнили Алеппо. Це якраз от представники, це найбільш така серйозна. Далі є таке опозиційна така федерація, угрупування опозиційне сирійські демократичні сили. Це ті саме демократичні сили, які орієнтуються на підтримку Заходу, насамперед Сполучених Штатів Америки. І є угрупування, які орієнтуються і мають підтримку Туреччини, умовно кажучи. Є такі угрупування, такі залишки Аль-Каїди, які ні на Туреччину, тому що оці повстанці, ісламісти із Ашаму, вони відмежувалися давно вже від Аль-Каїди, від Ісламської держави. Тобто вони таку достатньо самостійну автономну лінію намагаються проводити. Таким чином, тут дуже багато різних угрупувань, серед яких можна виділити таких три умовних угрупування, і те вони не будуть охоплювати весь спектр. І треба мати на увазі, що зараз оцей рух Гаят Тахрір Аш-Шам, він намагається дуже серйозно приглушити свій ісламістський характер, тому що він розраховує на масову підтримку.
До речі, я читала, що в них жінки мають фактично рівні права з чоловіками, тобто не так, як в ісламському світі.
Ну, дивіться, цей рух, розраховуючи на масову підтримку, дуже серйозно послабив свої ісламістське коріння, ісламістські засади.
Угу.
Справа в тому, що дуже багато сирійців, які не підтримували Асада, але на певному етапі не підтримували і опозицію до Асада. Чому? Тому що серед опозиції фактично ударною силою були ісламісти. І насамперед Ісламська держава, а перед тим Аль-Каїда. І, ви знаєте, небажання Ісламської держави з її такими, м'яко кажучи, не дуже сучасно цивілізованими законами життя, воно переважало цей переляк перед уже знайомим, теж нелюдським, теж не дуже таким гуманним режимом Асада. Тобто вони між двох зол обирали. А оцей момент був сучасними лідерами оцього ісламського угрупування врахований, і вони, розраховуючи на масову підтримку, дуже серйозно послабили оці свої ісламістські засади, правила, які вони просувають в Сирії. Тому,
Пане Юрію, інтереси Туреччини. Ну, багато хто називає, що ці угруповання, які захоплюють зараз, скажімо, йдуть на, ну, до, не знаю, до Дамаска, ну, принаймні Алеппо захопили, що вони це як проксі Туреччини, тобто, ну, такі, скажімо, міні-армії Туреччини. Тобто, ну, не знаю, наскільки це так чи не так, але інтереси Туреччини там дуже такі, скажімо, вагомі. Ось що хоче Туреччина?
ну, дивіться, безпосередньо оте ударне угрупування, яке найбільш активно зараз діє, це воно діє із північного заходу. А від кордону з Туреччиною, з північного заходу в напрямку центру Сирії і Дамаску, і захопили Алеппо.
Угу.
Оцей Гаят Тахрір Аш-Шам. Вони, ну, як я зустрів одне таке визначення, вони не змогли б наступати без дозволу Туреччини, але вони не є проксі турецькими.
Угу.
Справа в тому, що турецькими проксі, якщо так все ж таки використовують, із тих великих угрупувань є вільна сирійська армія.
Оце одне із угрупувань, яке однозначно орієнтується і має підтримку Сірію. Сирійські демократичні сили, про які я сказав, які так певною мірою більше мають підтримку Сполучених Штатів Америки, вони навпаки знаходяться в дуже серйозних мають дуже серйозні протиріччя з Туреччиною, тому що там ключову роль відіграють курди. Відіграють курди, а ви знаєте, яке у нас яке у Туреччині ставлення до курдів і ідеї відновлення курдської держави. Тому, розумієте, кожне угрупування має свої завдання. Вони просто збіглися в тому, що первісний етап реалізації їхніх завдань – це повалення режиму Асада. А от далі їхні шляхи і бачення дуже серйозно розходяться, дуже серйозно розходяться. Тому, знаєте, навіть в разі повалення режиму Асаду в Сирію не прийде стабільність і в Сирію не прийде мир. Просто, скоріше за все, тепер почнеться боротьба між оцими угрупуваннями, які зараз протистоять Асаду. Давайте згадаємо Афганістан. Пам'ятаєте, свого часу моджахеди об'єдналися проти Радянського Союзу. Як тільки Радянський Союз вийшов, що почалося? Почалася війна між різними угрупуваннями моджахедів.
Тобто фактично сценарій цей може повторитися.
Ну, певною мірою, да, певною мірою. Тобто, інакше кажучи, не треба прямо пов'язувати перемогу над Асадом з перспективами миру і стабільності в Сирії.
А стосовно курдів, ось ми багато говоримо про Палестину, що Палестина має мати свою державу, і мало хто згадує про курдів.
Ні.
Виявляється, вони в історії мали свою державу, потім ця держава зникла, як я розумію, і зараз ці люди без держави,
Ну, курди один із найбільш таких відомих і впливових бездержавних народів. Курди ніколи не мали своєї держави. І ви знаєте, що Курдістан, так званий Курдістан, він же ж знаходиться на території Туреччини, на території Сирії, на території Іраку. Він розділений. Жодна з цих країн, в чому проблема курдів? Жодна з цих країн не зацікавлена в створенні держави Курдістан.
створені держави.
Тому перспективи у курдів створити свою державу, ну, дуже проблематичні.
Але про курдів чомусь не говорять, дуже багато говорять про Палестину. Ну, просто цікаво, а теж,
Ну, ви знаєте, коли оцей загострення конфлікту на Близькому Сході мало, ну, умовно кажучи, іракський етап довкола Іраку, там тема курдів була дуже актуальною через те, що там курди відігравали дуже серйозну роль, тому що найбільша частина Курдістану і там, де вони вільно діяли, була в Іраку, тому що ще значна частина в Туреччині, але в Туреччині вони, ну, ви знаєте, дуже жорстко влада поводиться.
ну, взагалі складна ситуація, але, на жаль, час наш завершиться, 11:30 на годиннику, і ми намагалися сьогодні розібратися, Сірія, в чому суть конфлікту. Говорили ми сьогодні з нашим гостем, це кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.